Групи молодих людей торік відвідали обласні центри чотирьох регіонів України. Це були Запоріжжя, Кіровоград, Херсон і Чернівці. Мета – познайомитися з містами і жителями для того, аби скласти для себе враження і підтвердити або спростувати стереотипи, які виникли з тих чи інших причин стосовно інших регіонів. Херсонські студенти побували у Чернівцях.
Чернівці ще залишив своє автентичне таке автентичний дух, і тому Чернівці – це, якщо хтось хоче побачити там е- Європу, десь таку чи Австрію, чи, мабуть, Швейцарію, то краще хай їде до Чернівців, ніж до Львова. Саме і про це я написав в своєму есе, яке помістив до цієї збірки. В містах все практично ідентичне, я спілкувався перш за все зі студентами та з представниками політичних різних кругів. Там, там е- і політичне життя дуже схоже, студентське життя майже ідентичне. В місті саме все дуже, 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 дуже однакове, дуже подібне.
Я очень рада тому, что побывала в нем, потому что по архитектуре, по своей красоте он может ассоциироваться со Львовом, по вот этой вот а, западной архитектуре. Но сам по себе он очень своеобразный, обладает очень такой уникальной атмосферой, атмосферой спокойствия. Вот эти улочки, хочется сесть на бордюре, сидеть и просто думать о жизни. Люди такие же, собственно, как и в Херсоне, тоже хорошие, вежливые, все замечательно. Проект действительно э, хорош тем, что люди могут увидеть другие города и все-таки понять, что стереотипов нет. Люди везде одинаковые.
Кожен з учасників по закінченні туру написав есе, які вийшли збіркою «Відверто про Україну». Четверо студентів п'ятого курсу факультету журналістики взяли участь у проєкті. Це політика кафедри соціальних комунікацій Херсонського державного університету. Практичні навички здобувають студенти у подорожах і спілкуванні.
Ми, як викладачі навчальних закладів, даємо теоретичну ґрунтовну освіту студентам за партами, а де досить таке щось практичні знання, вміння, навички, вони мають здобувати, звісно, що беручи участь у таких от проєктах. Ми хочемо залучити якомога більшу студентську аудиторію в подальшому для таких різноманітних акціях, проєктах, бо як не молодь має змінювати оці стереотипи.
Щодо Херсона, то в учасників проєкту існували позитивні і негативні упередження. Це край кавунів та урбанізоване пострадянське місто із засиллям російської культури та історії. Ці стереотипи були сформовані на основі опитувань і досліджень учасників Народного дому у Чернівцях, головного організатора проєкту, який проходив за підтримки посольства США. У Херсоні гостей приймав співорганізатор Центру європейської інформації при Херсонській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара.
Мы обсуждаем возможности нового проекта в этом ключе. И сегодня я предложила студентам, чтобы они сами предложили форму. То есть что это будет? Это будет конкурс, это будет эссе, а, по результатам которых поедут только победители, или это опять будет какой-то обмен. А, Я считаю, что это очень важно и это очень нужно, потому что мы только учимся жить все вместе, мы уже поняли, что Украина одна, но я думаю, что а, вот нужно, чтобы побольше было таких проектов, чтобы м, молодежь знала о том, что Украина одна.
Наше місто і люди справили позитивне враження на гостей, тож стереотипи зламано. Учасники проєкту презентували збірку «Відверто про Україну», яка містить статті та есе молодих журналістів чотирьох міст. Вони поділилися своїми враженнями від подорожей. І ті, хто не приймав участь у проєкті, але був на зустрічі і прочитав збірку, зможуть запропонувати свої ідеї для наступного проєкту мережі Центрів європейської інформації.
Впечатление очень хорошее. Мне вообще, в принципе, понравился этот проект, сама идея, что лю- люди, в том числе студенты, узнают многое о других городах, они ломают стереотипы, которые есть, которые существуют, они делятся своими впечатлениями, какими-то ментальными разностями. М, Впечатлило то, что ам, люди узнали, ну, например, о Херсоне все думали, что это город арбузов, теперь все, стереотип поломан, э, издали книгу, где можно это все прочитать. Интересное впечатление людей, которые попали в Черновцы. Мне, например, очень было интересно узнать про архитектуру. И вообще, как бы, то, что студенты имеют возможность а, бесплатно поехать по Украине, поездить, посмотреть на разные города, пообщаться с людьми, это очень интересно. Хотелось бы, чтобы привлекалось больше людей к этому проекту, чтобы он финансировался и дальше, чтобы все имели возможность поучаствовать в нем.
Стереотип, як готова схема сприйняття, перешкоджає виникненню нових думок і уявлень. І кому, як не молоді, в меншій мірі піддані стереотипам по відношенню до людей, що населяють інші території, врешті зруйнувати їх.